Сказати про водосховище є багато чого, тому що це наша перлина громади, на якій базувалася вся наша політика рекреаційна. Це місце, улюблене місце відпочиваючих як Оскільської громади, так і Ізюмської громади, так званий дитячий пляж. Під час війни, активних бойових дій, територія чи гідроспоруда водосховища була зруйнована і саме водосховище спустошене. Територія, на якій ми зараз з вами знаходимося, от зараз тут повинна бути вода. Купального сезону тут немає і бази відпочинку вони всі знищені. Тут працювала авіація ворога, і артилерія, і спалені ліси. Що стосується даної території, то незважаючи на те, що вона офіційно не розмінована, рибалки сюди навідуються і ловлять рибу. Я не можу їм цього офіційно дозволити, тому що немає офіційного акта про розмінування. Це вони роблять все на свій страх і ризик. Керівництво комунальної установи «Вода Донбаса» прийняло рішення про відновлення водосховища. Я особисто не спілкувався, але в соцмережах читав вислови екологів, які ставлять під сумнів доцільність відновлення водосховища. Потрібно сказати, що водосховище до війни виконувало дві стратегічних мети. Перше – це накопичення питної води для Донбасу раз, і друге, там в гідроспоруді були турбіни, які вносили свій маленький внесок в енергосистему України. Зараз все це зруйновано. Підприємство зараз на стадії розроблення проєктно-кошторисної документації. Наскільки я знаю, спілкуючись з керівництвом, то йде виготовлення, вони шукають спонсорів, це величезні суми, навіть для такої організації, як «Вода Донбаса», тому вони шукають донорів і на виготовлення проєктної документації, а потім уже буде визначена сума для відновлення самого. Довоєнна була проблема заключалася в тому, що тут накопичилася кількість синьо-зелених водорослів, що призводило до вимирання живих організмів. І разом із неприємним запахом все це виходило в село. Коли ми підняли технічну документацію, це прописано в документах, що через 50 років після закінчення будівництва 50-ті роки, потрібно буде спустити воду, і оцей весь мул, його потрібно буде вивезти на поля як природне добриво. Мені б хотілося, щоб коли КП «Вода Донбасу» буде відновлювати водосховище, щоб вони виконали ці роботи, щоб потім у нас не було екологічної катастрофи, щоб у нас не було потім знову з цими зеленими водорослями. Тобто зробити так, як наші діди планували при будівництві самого водосховища.